День третій, як я допомагаю тобі і розповідаю про все, що буде на ен ем те з математики. Отже, на минулому відео ти вже дізнався, що в нас двадцять два питання, з них п'ятнадцять тестових, три на відповідність і чотири короткі відповіді. Тепер розповім, як вони взагалі розподіляються. Дивіться, з алгебри в нас буде всього п'ятнадцять завдань, а з геометрії сім завдань. Тобто, як бачимо, алгебри вдвічі більше. Тобто, якщо ти хочеш фокусуватися на, на чому розуміти фокусуватися, то, відповідно, фокусуватися потрібно на алгебрі. Далі, ось тут я прикріпляю табличку, і я сама буду в неї піддивлятися. Що взагалі можна сказати спочатку по геометрії? З планіметрії в основному десь було три завдання тестових, одне якесь було на відповідність завжди. А якщо ми говоримо про стереометрію, тобто фігури в три де, то були два завдання якихось тестових і одне завдання з відкритою відповіддю. Зазвичай там було порахувати об'єм чи площу знайти, чи щось такого, там дуже пов'язано з цим було. Якщо ми говоримо взагалі про алгебру і початки аналізу, то в загальному в нас було десь чотири приблизно тестових завдання на числа і вирази, да, тобто все, що пов'язано з числами і виразами, може бути різні там і логарифми, і звичайні числа, да, тобто розкрити дужки, будь-що там було. А було точно одне завдання на відповідність по числах і виразах, да, тобто там було дійсно все порахувати, щось там спростити і так далі. А далі, по рівняннях і нерівностях. Рівняння зазвичай було три тестових і одне завдання з короткою відповіддю. По функціях, функції, звертаю вашу увагу, було а, два завдання тестових, це могли бути різні і функції, похідна функція, да, тобто взагалі і ем, інтеграли, щось такого. А було точно одне завдання на встановлення відповідності, зазвичай це завдання там, де вам дається декілька функцій і їх декілька властивостей, і зробити співвідношення. І було одне завдання з короткою відповіддю, зазвичай це давалися якісь похідні функції або інтеграли, щось такого. І також була комбінаторика. Комбінаторика зазвичай було одне легеньке тестове, дуже легеньке, яке можна там за декілька секунд вирішити, і одне складненьке, таке більше, можливо, там статистика чи якогось важкої комбінаторика, яка була з короткою відповіддю. Ось такі завдання, ось тут ви можете побачити, да, взагалі, які завдання, щоб ви більш-менш розуміли, куди вам треба робити фокус, да, в яку тему і куди більше готуватися. До речі, поки згадала. А в мене в Директі ви можете отримати всі теми, які виносяться на ен ем те, з прикладами завдань, які були на ен ем те. Пишіть мені просто в Директ кодове слово чек-лист, і я надішлю вам його.